Вітаємо, друзі, у вас на каналі у Світлани в гостях. У нас сьогодні знову невеличка розпаковка посилочок з Америки. Отже, поїхали. Так. Так, і в нас сьогодні ось такий американець та Dimensions. Ось такі польові квіти. Набір в хорошому стані, все ціленьке. Ниточки, канва, упаковочка, ось такий сюжет. Так, дві тисячі третій рік, ось тут. Американська комплектація. Так, і далі в нас. Так, і ось у нас ще один такий цікавий набір. От. Набір китайської збірки. Набір в хорошому стані, все ціленьке, упаковочка ціла. Ось такий сюжет. Ось такий набір. Так. І йдемо далі. І ще один такий набір у нас. Відклеїли візитку. Так. Теж китайської збірки. Ось цей набір. Набір в хорошому стані, набір дві тисячі десятого року. Ось такий. Упаковочка ціленька, набір не відкривався, все з ним ок. Отже, маємо два таких набори. Поки що вони вільні. Наступна посилка. Сьогодні у нас день Dimensions. Так, і приїхав до нас ось такі елегантні гортензії. Так, набір американець. Ось такий в пластиковій коробці. Набір не відкривався. Видно, пломбочки ціленькі. Упаковочка теж в хорошому стані. Все добре з набором. Американець. І якого він у нас року? Так, так. Подивлюсь. дві тисячі двохтисячного року набір. Ось тут можна подивитися.
Ось такий у нас наборчик. У відшиві такого набору я ще поки не зустрічала. Цікаво подивитися, який він буде. Можливо, хтось бачив його відшиві, або хтось відшивав, напишіть нам в коментарях до цього відео. Будемо вам дуже вдячні за відгук. І поїхали далі. Так, дівчата, приїхав до нас ось такий американець, ось такий півник. Десь мене дівчата питали про такого наборчика, то отже, покажу їм. Це у нас американець, американська збірка. Набір цілий, не відкривався, упаковочка ціленька. Отже, набір в хорошому стані. Тут єдине кутики загнуті, але це не, не сильно критично. Так, ось такий сюжет. Так, набір у нас дві тисячі восьмого року. Остання на сьогодні посилочка. І так, у нас ще один набір такий з цими польовими квітами. Американець теж. Упаковочка ціленька, набір взагалі в дуже хорошому стані. От ниточки, канва, не відкривався, ціленький. Так, запакований, супер. Набір дві тисячі третього року. Американець. Отже, у нас на сьогодні приїхали два ось таких наборчики. Два ось таких цікавих, дуже гарних. Може, то я собі лишу одного. Так що поспішайте, поки я не передумала. І ось такий півник. І ось така гортензія елегантна. Так, у нас це вона американець. У нас майже всі американці, єдина китайської збірки це ось, ось ці два наборчики, решта всі американці. Ось такі в нас сьогодні наборчики приїхали. Отже, кого цікавить, пишіть в коментарях до цього відео або до нас в групу в Viber.